Отець Петро Рак, голова відділу комісій Української греко-католицької церкви, керівник відділу комісій УГКЦ. Дякую за те, що ви взяли участь у нашій відеопрограмі. Хочемо запитати вас про таке. Нещодавно, коли відбувалося святкування 1025-річчя хрещення Київської Руси України, буцімто синод Російської православної церкви готує пропозицію до урядів Росії, Білорусі, України про те, щоб зробити цей день святковим, державним святом в усіх трьох країнах. Як би ви поставилися до такої пропозиції? Як ви її оцінюєте, отче?
Я би хотів залишитися в рамках святкування. Я хочу пояснити про святкування, офіційні святкування Української католицької церкви і мотиви, чому саме ми святкуємо в період, який є наближений до свята Макавеїв, Макавейських братів. А це найдавніша традиція України, Руси України, святкувати річницю хрещення Руси, власне, десь в період, коли ми святкуємо Макавейських братів. Це є початок другої декади серпня. Власне, цього року в нас є знаменна подія освячення Патріаршого собору Воскресіння в місті Києві. І там також є головні заходи з нагоди святкування 1025-ліття хрещення Руси України. Традиція святкувати хрещення Руси України в День Володимира – це, скорше всього, московська традиція, і її притримуються відомі деномінації, ви знаєте, я би цього не хотів коментувати.